До нас надійшло повідомлення, і слідча оперативна група одразу виїхала на вбивство. Вбивство мало місце за адресою вулиця Дружби народів. Коли ми приїхали на місце події, ми побачили швидку. В швидкій перебував чоловік, який вже на той час помер. Лікарі констатували смерть. Ми оглянули тіло загиблого і почали спілкуватися зі свідками, які могли нам щось пояснити. На тілі було два кульових отвори від вогнепальної зброї попередньо, один вхідний, другий вихідний. Тобто мав місце постріл, і від цього чоловік загинув. Слідчі працювали на місці події, криміналісти, і збирали всі докази, всі сліди, які були на місці події. Ми помітили сліди крові, ми одразу поспілкувалися зі свідком, який розказав, що насправді він бачив. Події розвивалися наступним чином, що свідок побачив майже непритомного чоловіка, який дуже погано розмовляв і не міг пояснити, що насправді трапилося. Ним виявилося, як потім ми з'ясували, військовий, якому стало зле. Поруч знаходився пакет з покупками, це молочні продукти. Також свідок пояснив нам, що були побратими, які намагалися йому допомогти. Саме цей свідок і викликав швидку медичну допомогу, і в кареті швидкої чоловік помер. Ми з'ясували, хто це був. Це командир мінометного взводу сто двадцять п'ятої бригади. Він орендував квартиру в цьому будинку, і ми одразу оглянули місце, де проживав загиблий. Зібрали докази, але фактично там нічого не було такого цікавого для нас. На місці ми не знайшли гільзу і будь-яке знаряддя вбивства, тому ми продовжили свої пошуки одразу зранку, як тільки розвиднілося. Ми ретельно розібрали, які відеокамери охоплювали це місце. Ми також з'ясували, де ходив за покупками цей військовослужбовець, і встановили кіоск, де він купував продукти харчування, молочні продукти. Оперативники за допомогою секундоміра заміряли маршрут руху і прорахували по відео з точки, де його знайшли, до точки, де його останній раз бачили по відеокамерам, і секундоміром прорахували, в якому місці міг перебувати. Після цього ми почали працювати, встановлювати свідків. Так ми знайшли двох неповнолітніх хлопців, які в той час грали в футбол і пробігали повз події, які були в цьому місці. І вони побачили, що, і дали нам потім покази, що вони бачили двох чоловіків. Один із них схожий на того, який загинув, і інший крикнув йому «Стой, сука!» І вистрілив йому з чогось незрозумілого. Темно було, хлопці не зрозуміли, що насправді трапилося, не придали цьому уваги. Насправді вони тоді врятувалися, тому що наш вбивця роздумував той час, щоб вбити і цих свідків. Однак він цього не зробив, вирішивши, що вони, скоріш за все, нічого не бачили і тому вони не чинять для нього загрози. Ми зрозуміли місце, в якому стався напад. Це було неподалік спортивного майданчику. Ну, до речі, це місце події, воно оточене з усіх боків житловими будинками багатоквартирними. Посередині, звичайно, достатньо якісний спортивний майданчик. Там багато зазвичай дітей, хлопців, чоловіків, які грають у різні види спорту. Ми зрозуміли, що, скоріш за все, треба шукати гільзу саме в цьому місці. Для цього ми запросили металошукачів, спеціалістів, які ретельно дослідили всю територію. Так нам вдалося знайти гільзу. Гільза не типова, вона виявилася спеціальною, дуже рідкісною, і це одразу нас зацікавило. Гільза має назву П С чотири, і вона використовується виключно для спеціального пістолета, який має назву П С С. Пістолет цей був виготовлений, як нам сказали експерти, і сконструйований ще в вісімдесятих роках в Радянському Союзі і використовувався виключно для спецслужб, таких як К Д Б та Г Р У. Цей пістолет, саме з цього пістолета можна було стріляти, використовуючи такі набої. Що стосується самої гільзи, то в неї всередині є спеціальний технічний елемент, який дозволяє безшумно стріляти і не використовувати глушник, тому що порохові гази зупиняються, залишаються в самій гільзі і закриваються поршнем, який міститься в цій гільзі. Пістолет е, стріляє набоями калібром сім шістдесят два на сорок один з половиною міліметрів. І, як я вже сказав, достатньо унікальний. Всього, за нашою інформацією, таких пістолетів було виготовлено двісті, і тому це одразу нас зацікавило. Далі ми почали працювати з відео, яке ми почали збирати з усіх відеокамер на цій території. Так ми встановили, що за чоловіком йшов, за загиблим військовим, йшов ще один чоловік. Ймовірніше, це саме і був наш вбивця, якого нам потрібно було знайти.
В той же час паралельно ми отримали відео з відеокамер, і в нас вже був силует і антропометричні дані. Тобто дані про зріст, про вигляд, про ходу та одяг, в якому був одягнутий потенційний вбивця. На ньому була шапка, куртка, на одній руці він носив рукавицю, а на, в руках тримав пакет. Одягнуті були в джинсах. Типовий, типовий одяг. Але в майбутньому це відео нам допомогло його саме встановити. Як це було, я далі розкажу. Після цього були наступні події. Паралельно двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року було підірвано адміністрацію Шевченківського району міста Харкова по проспекту Науки. Підрив було здійснено шляхом е, гранати М шістдесят сім, це американська граната. Гранату зловмисник кинув в бік будівлі, вона вибухнула і пошкодила е, саме приміщення. Однак, на щастя, ніхто не загинув. Напад було здійснено, підрив було здійснено о другій ночі в комендантську годину, і також це нас одразу зацікавило, тому що ну, будь-хто в комендантську годину гранати по проспекту Науки кидати точно не буде. Ми виїхали і зареєстрували окреме провадження по цьому факту і почали його розслідування. На місце прибули одразу вибухотехніки, які проаналізували, зібрали всі металеві частинки цієї гранати, а також у нас було зібрано кільце та пристрій, ну, частина гранати, яка вціліла. В подальшому ми робимо з таких е, частин змиви на, для того, щоб встановити Д Н К-профіль на цих предметах, і ми мали успіх в цьому. Паралельно ми працюємо для того, щоб е, в Салтівському районі ми розслідуємо справу про вбивство. І е, по цій справі ми продвинулися суттєво в той час, тому що е, ми почали спілкуватися і знайшли свідка. Свідок вказав, що мало йому знайомий чоловік, раніше фактично він його не знав, звернувся до нього і передав йому ключі від квартири. Це були ключі від вхідної двері, дверей, які зазвичай передають рієлтори орендодавцям. На ключах малася бірка з написом точної адреси. Саме завдяки цій бірці ми отримали ухвалу на проведення обшук, обшуку, і двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року ми провели обшук за цією квартирою. В квартирі нікого не було, однак речі, які ми вилучили в цій квартирі, дали нам підставу вважати, що цю квартиру насправді орендував наш вбивця військового.
Ми під час обшуку вилучили пістолет Пе Ес Ес, той спеціальний, який саме і відстрілює, за допомогою якого можна стріляти тими набоями, гільзу яку ми знайшли на місці вчинення вбивства військового. Ми також вилучили одяг, шапку, речі особисті, білизну, штани, тротилові шашки, підривачі. Вилучили станок для гоління. Ми зазвичай особисті речі вилучаємо для того, щоб відбирати Д Н К. А також встановили, хто саме орендував цю квартиру. Квартира була орендована на підроблений паспорт, бланк якого був викрадений і втрачений на території Луганської області до окупації. Тобто у нас була вже, але туди були вклеєна реальна фотографія чоловіка, який орендував. Дані, які вказані були в паспорті, були підробленими. Тобто на той час у нас вже було обличчя цього чоловіка, і наша задача була його встановити. Однак місце знаходження його ми не знали і продовжували пошуки. Паралельно в цей час, вже третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, здійснюється підрив медико-соціальної комісії МСЕК Шевченківського району по вулиці Клочківська. Виглядало це і обставлено було так, що це зробили люди, які не задоволені діями МСЕК, тому що на воротах написали МСЕК тварі, а е, двері, які були саме вхідними дверями в МСЕК, були на вигляд обгорілими. Однак, коли це місце опрацювали наші вибухотехніки, стало зрозуміло, що двері насправді були підірвані з використанням саморобного е, вибухового пристрою вагою близько чотирьохсот грам. На місці ми вилучили частини шнура, який використовувався для підриву, а також частини, зазвичай те, що ми вилучаємо на місці від вибухівки. Це було зареєстровано окремим провадженням. В той же час, вже двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, неподалік від цього місця підриву МСЕК здійснюється підпал двох військових автівок. В нас була відеокамера, яка фіксувала місце підпалу, однак через технічний збой сам підпал не було зафіксовано на відео. Сам момент підпалу. Але перед підпалом повз цих автівки, буквально там за лічені хвилини, проїхав чоловік на велосипеді.
Поліцейські знайшли і встановили особу цього е, велосипедиста. Ним виявився звичайний місцевий мешканець, який дав свідчення нам, що, проїжджаючи повз цих автівок в той час, як він зафіксований на відео, назустріч йому йшов чоловік, одягнутий, схоже на робочий одяг газовиків, така синя куртка. В подальшому ми зібрали відео з інших відеокамер і зафіксували цього чоловіка. В той час ми почали працювати по справі по підпалу військових автівок і збирати всі відео докупи. Ми в той час вже зрозуміли, в якому місці, в якій локації він перебуває. Неподалік від цього місця, де було здійснено підрив МСЕК і підпал двох автівок, знаходиться садове товариство на вулиці Клочківській, буквально на перехресті, або саме в кінці вулиці Клочківська в місті Харкові, близько до кільцевої дороги. Як правило, на таких садових товариствах люди не часто їх відвідують, деякі будинки були покинуті. Ми відпрацювали ретельно всі камери і відрізали, що він це місце не міг оминути. Скоріш за все, він, ми розуміли на той час, що він перебуває і переховується в садовому товаристві. Поспілкувалися зі свідками, які, люди, які живуть в садовому товаристві, з керівниками, і вони нам повідомили, що хтось в цьому будинку займає і проживає, займає місце і проживає в цьому будинку. Сконцентрували увагу, оперативники попрацювали над е, ділянкою, і ми знайшли в смітті пляшку від кефіру. А також в смітті було знайдено частини упаковки від картоплі по-креольськи. Ну, це звичайна їжа, яку збіркою одного з супермаркетів міста Харкова. Паралельно ми почали рухатися по пляшці від кефіру. З пляшки, з горла ми відібрали Д Н К і помістили його в нашу базу, база Енді. Це мобільні Д Н К-лабораторії, які ми використовуємо для ідентифікації тих загиблих на, під час обстрілів, а також ми його використовуємо для ідентифікації, для розкриття злочинів. Ми з горлишка вивели Д Н К-профіль. Коли ми порівняли Д Н К від пляшки, з пляшки, яку ми вилучили, то воно співпало. На той час ми вже розуміли, що чоловік, який переховується на території садового товариства, той, який причетний до підпалу автівок, той, який причетний, ймовірно, до інших злочинів, той, який користувався пістолетом Пе Ес Ес і здійснив постріл у військового і вбив його, це саме той чоловік, це саме один і той же чоловік. Ми на той час вже розуміли по сукупності доказів і здогадувалися, що це не просто вбивство, що це не просто якісь злочини, що це злочини, які вчинені на замовлення російських спецслужб.
В подальшому ми розслідували ці справи окремо, але десь в голові ми для себе розуміли, що вони пов'язані між собою. Для цього управління, слідче управління апарат, управління карного розшуку постійно моніторить такі справи, і ми контролюємо хід його розслідування і намагаємося знайти взаємозв'язок. Вже на той час ми розуміли, кого ми шукаємо. Паралельно з упаковки від картоплі оперативники відпрацювали супермаркет, встановили, де було здійснено пакування цього продукту, і відібрали відеокамери там. Проаналізували їх, у нас вже було чітке відео. Коли поліцейські відпрацьовували район можливого перебування нашого злочинця, вони роблять відео і фото людей, які схожі, тих, які нас цікавлять, які схожі за описом. Так на відеореєстратор попав чоловік, який потім і виявився нашим вбивцею. Саме так з'явилося фото, яке ви бачите зараз на екрані. В подальшому ми зрозуміли, що нам потрібно його затримувати. Для цього ми розробили спеціальну операцію. Ми оточили всі місця, де може знаходитися наш злочинець. І до цього надійшло повідомлення в день, коли ми проводили, це було не одноденна операція, це декілька днів тривало, тому що ми в той час розуміли, що це російський агент, а він уже розумів, що за ним полюють. Тобто з вісімнадцятого жовтня, з моменту підпалу, проведена була велика робота по документуванню збору доказів. І двадцять третього жовтня до поліції Дергачів надходить повідомлення від начальника Дергачівської міської адміністрації Задоренка про те, що він знайшов під своїм автомобілем бомбу. Він його виявив випадково, оскільки поставив на пагорбі автівку перед тим, як виїжджав і їздив по території. Він побачив під автівкою предмет, схожий на кирпич, з якого стирчали проводи, і одразу викликав поліцію. На місце прибула слідча оперативна група і вибухотехніки. Один з вибухотехніків одягнув спеціальний захисний вибухотехнічний костюм, дерев'яним предметом, щоб не пошкодити, від'єднав проводи. Після цього роз'єднав сам предмет, вибухівку від автівки. Вони його зробили безпечним.
Що собою представляв цей предмет? Це, як я вже сказав, предмет схожий на кирпич, такої прямокутної форми, в пластиковій упаковці. Всередині був вибухонебезпечний речовина. Пізніше ми встановили, що це гексоген, який використовується в вибухівках, простіше кажучи, як Сі чотири його використовують, з нього роблять. З цього там також був вставлений підривач і плата ініціації. Це така невеличка плата, до, яка, до якого під'єднаний е, підривач, підривач встромлений в цю речовину, в гексоген. Роз'єднали це все, упакували, направили на вибухотехнічну експертизу. В подальшому ми почали і зареєстрували цю справу як окрему і почали розслідувати її окремо. Це трапилося двадцять третього жовтня. По відео ми відібрали по маршруту руху автівки пана Задоренка і встановили, що цю бомбу було закладено вісімнадцятого жовтня чоловіком, який був одягнутий в жилетку працівника однієї з комунальних служб. Він підійшов до автівки з пакетом, під неї підклав її і потім відійшов. Ми опрацювали всі відео, і також у нас була е, картинка, хто це саме зробив. В подальшому, двадцять третього жовтня, нам вдалося встановити місце і затримати цього російського агента. Як це нам вдалося? На місцях, де ми контролювали садове товариство, місця його перебування, місця його руху, постійно чекали на нього оперативники, а також наші поліцейські служби. Його не було. Ми розуміли, що в нього є будинок, в цього чоловіка, в селищі Козача Лопань, і він міг туди виїхати. Для цього постійно контролювали електричку, яка ходить від Харкова до Козачої Лопані. Оперативники фактично постійно курсували в цій електричці. На станції в Харкові його не було. Через три станції, фактично за кільцевою дорогою, є станція невеличка, на електричці, яка йде в бік Козачої Лопані. Коли двері вже фактично зачинялись, в цей момент чоловік запригнув в вагон. Оперативники по відео розуміли, як він виглядає, і одразу зрозуміли, що це наш злочинець. Троє оперативників достали зброю, перевели її в бойову готовність, вивели людей, які знаходилися в вагоні, і затримали злочинця. Злочинцю було нікуди дітися, тому що двері зачинились і електричка вже продовжила свій рух.
Так ми затримали цього чоловіка. Чоловік був уже на той час, ми розуміли його повні дані, у нас вже було його Д Н К, і ми розуміли, які злочини він чинив. Обрали йому міру запобіжного заходу і почали з ним працювати. Ким він виявився? Його звуть Олександр. Він має бойовий досвід. Народився в місті Євпаторія в Автономній Республіці Крим. Він воював в Афганістані. Він пишається, що він воював в групі «Білі вовки», які входили до складу сербської армії в конфлікті між Сербією і Хорватією. Він також пишається тим, що має нагороду від Мілошевича. Після закінчення війни він проживав в Криму, входив до одного із злочинних угруповань. Після вбивства керівника цього злочинного угруповання він переїхав в Білгород, де проживав зі своєю сім'єю. Вони купили будинок в Козачій Лопані. Йому так було зручно і в той час не було ніяких перепон з кордоном. Він часто відвідував Харків. Він раніше судимий за розбій на території Автономної Республіки Крим, Республіки Крим. Він також двічі судимий судами міста Харкова за незначні, невеликі по сумі крадіжки. Він люто ненавидить Україну. Він пишається і каже, що він уклав контракт з П'ятою службою Федеральної служби безпеки і є штатним їхнім працівником. Він пояснює, що він отримує заробітну плату в сумі одна тисяча доларів С Ш А щомісячно. У випадку, якщо йому надходять якісь завдання, завдання оплачується окремо. Так він пояснив, що за вбивство військового, яке йому замовили спецслужби Російської Федерації через Телеграм, йому пообіцяли оплату в сумі тридцять тисяч доларів С Ш А, з яких він отримав лише п'ятнадцять тисяч доларів С Ш А, оскільки вони сказали, куратори з Ф С Б, що він помилився в об'єкті. Проводячи розслідування, ми зібрали беззаперечні докази і проводили негласні слідчо-розшукові дії відносно нього. Оперативники і слідчі обіцяли йому, вдавалися йому в довіру, і так він почав з нами співпрацювати і давати покази. Насправді, як розвивалися події. Він також розказав, як він контактував з кураторами Ф С Б, Яким чином він обмінювався повідомленнями через месенджер Telegram. Він також пояснив, якими позивними та назвою, як він себе називав, щоб його куратори ідентифікували як, як того, ким він є насправді. По легенді, він кожен раз, коли почав виконувати завдання, він повинен був купити мобільний телефон, він його купував на радіоринку в місті Харкові, зареєструвати нову українську карту і вийти на зв'язок з куратором Ф С Б. Ті йому надавали завдання, він ці завдання виконував, за це він отримував винагороду. Він е, також пояснив, що всі предмети, необхідні для виконання ним завдань, він отримував через закладки, адреси яких були скидані, пересилалися йому в Телеграм. Таким чином він отримав через закладку П С С та вибухівку, які використав для вбивства військового. Таким чином він отримав вибухівку, яку він заклав під автомобіль пана Задоренка. Поряд з цим, ми спочатку були трошки здивовані та шоковані, коли він розповів нам, що він в той час, як ми його затримували, очікував вибух Задоренка, і після вибуху він готувався до вбивства начальника військової, Харківської військової адміністрації Синєгубова Олега Васильовича. Ми отримали беззаперечні докази цього. Він пояснив, що вбивство повинно було відбутися наступним чином. По-перше, йому скидали лише дані, які, фотографію та інші дані, які він міг зрозуміти, хто саме суб'єкт замовлення. По-друге, як я вже сказав, ті предмети, які він повинен використати для вбивства. Для вбивства пана Синєгубова йому передали три гранати, які він повинен був використати наступним чином. Було обумовлено зі спецслужбами Російської Федерації, що вони йому завчасно вкажуть місце, куди поцілить російський КАБ або російська ракета. Це повинно бути житловий будинок, де буде максимальна кількість жертв цивільних. В це місце повинен приїхати керівництво області і міста. Він це місце повинен знати завчасно і підготуватися до нападу. Напад, за його розробленим планом, повинен бути на самого начальника адміністрації з використанням гранат, які йому передали. Фактично, Ми попередили цей злочин. Фактично, ми затримали людину, яка планувала вбити начальника військової адміністрації. Затриманий нам показав на слідчому експерименті місце, де він ховав ці гранати, і ми їх вилучили. В ході розслідування ми провели безліч експертиз. Оперативники розглянули і передивилися десятки, а то й сотні відео. Була проведена масштабна операція щодо його затримання. За вбивство начальника військової адміністрації йому було обіцяно п'ятдесят тисяч доларів С Ш А. За вбивство начальника Дергачівської міської адміністрації сорок тисяч доларів С Ш А. Чоловік, вбивця, дуже ненавидить Україну. Каже дословно, що хоче заїхати на танку в Харків і знищити всіх. Це було достатньо важко, але ми це зробили. Що головне, я хочу подякувати всім звичайним слідчим, оперативникам, всім працівникам районних підрозділів, тому що ми фактично розслідували багато справ в різних районах і зрозуміли, що це все об'єднано одним умислом.